Оцей стілабат, він буде розташований тут всередині. І отут все прибудинкова територія буде. Це, власне, двір. Та йолки-палки. Доброго дня, всіх вітаю на каналі Графиня. Сьогодні чудовий лютневий день, субота, третє лютого. Сьогодні тема, тема поїздки, тема нашого відео. Ми їдемо в ЖК Greenville на Печерську. Ну, чесно кажучи, я не робила огляд цього ЖК, бо я могла його робити там ще п'ять-сім років тому, здається, він там почав щось там животіти і продаватися.
Тримайтеся ліворуч, щоб продовжити рух по проспект Степана Бандери.
Тому що я не знайома з забудовником, і там якась така, така дивна схема, там якийсь ЖК номер, ЖК на Печерську номер п'ять, ну не путати з квартал номер п'ять, це той, що на Виноградарі, а потім вони якось доєдналися цим Грінвілем до цього конгломерату.
Продовжуйте рухатись по проспект Степана Бандери ще півтора кілометра.
І зараз я адресу, щоб доїхати, ставлю ЖК номер п'ять. Аби ще доїхати, бо там це на Печерську, на тому Печерську, який зараз активно забудовується, оці нові там пагорби, вулички, оце Іоанна Павла, оте все. От, серед усіх новобудов. Ну, ми побачимо, які там придомові території, які там умови під'їзду і взагалі інфраструктури. І замовники, клієнти, ми з ними співпрацювали по одному об'єкту, а зараз вони отримали ключ нарешті від своєї двокімнатної квартири і, ну, запросили подивитися, що там. Ми там побачимо стіни і вид з вікон. Ні, ми ще побачимо, я ж кажу, місця загального користування, як воно взагалі виглядає, відчуємо атмосферу, подивимося, чи яка ступінь заселення і обжитості, скажімо так, цього будинку.
Через чотириста метрів продовжуйте рух прямо по проспект Степана Бандери.
Тому що я просто дуже щаслива за цих людей, що вони отримують ключі, що воно добудувалося. Я мала сумніви. Ну, це у нас є така практика в Україні, що обіцяють там в двадцятому році, добудували в двадцять третьому, там, що на три роки затримка, всі терплять, чекають. Скажімо так, Київміськбуд всіх уже привчив.
Продовжуйте рух прямо по проспект Степана.
Але вітаю всіх, хто зараз, взагалі всіх, хто зараз отримує ключі від довгоочікуваного помешкання, хто вклався, інвестувався в будівництво до війни і потім мав якісь там переживання, сумніви якісь, ну, такі.
Продовжуйте рухатись по проспект Степана Бандери ще півтора кілометра.
Щодо цього. Тому що, ну, в Києві загальна температура по палаті, в принципі, добудовують. Ну, ті, хто добудовували, ті, хто здавали, ті, ті й здають житло. Я не кажу про історію брудну з Київміськбудом і Укрбудом, які це, ну, найвища, скажімо так, найбільша частка інвесторів, мені здається, ну, в одній компанії. І це дійсно, ну, зараз це біда, тому що мова йдеться про те, щоб добудовувати людям ці квартири загального бюджету, а платники податків можуть сказати, якого біса ми будемо добудовувати людям квартири за наші гроші. Якщо наші гроші зараз ідуть переважно на війну і на те, щоб отримати перемогу і устаткувався мир в Україні. Так, прямуємо далі.
Я як інтуїтивно, я не можу дослідити всі папери, всі документи, як то приїжджають з юристом, дивляться документи, тому що ну, будь-який документ, будь-яке рішення суду можна тут розкачувати до, ну, дуже довго. Змінюється влада, змінюється настрій, ну і взагалі. Тому я кажу, в Києві це більше така <laughs> інтуїтивна штука інвестування. І тому такий великий, високий профіт, скажімо, з цього, якщо ти заходиш на котловані і на виході. Ну, це не враховуючи умови війни, тому що за війни все просіло, але, в принципі, зараз ми поверталися, повертаємося, вже повернулися на цифри дві тисячі двадцять першого року. Такі цифри, які були в дві тисячі двадцять першому році на інвестування. Наприклад, я була в ЖК «Світлопарк», от, запитувала, що в них залишилось, що в них є, і я підняла свої папери, які я там, ну, оформлювала документи, і подивилася, що така ж ціна в доларі, така ж ціна в гривні, звичайно, не вища, але в доларі ми зараз на цінах дві тисячі двадцять першого року. Тому галузь, ну, скажімо так, назвати, що вона процвітає, <laughs> я не можу, але те, що вона існує, те, що вона в строю, не всі, звичайно, от, а найкращі, найсильніші, ті, хто виживають, ті, хто вижили, то галузь працює. Наш улюблений Поділ. Ми зараз від Дружби народів звернули на Іоанна Павла Другого і, власне, ось Тар'ян. У мене є два чудових відео про цей ЖК. Ну, мене якось надихає, якщо чесно. Але там дуже спірні коментарі і враження людей від цього будівництва. Зараз ще ж назви нові вулиць, знаєш, ти наче, ну, я Київ так непогано знаю, і вулиці, і провулки знаю.
Поверніть праворуч на Фортечний тупик.
А коли починаю потім забивати назву, шукати, то ось сьо. От мене так веде навігатор. Ой, не так він мене веде, <laughs> прошу.
Виконайте розворот, а потім поверніть праворуч на вулиця Іоанна Павла Другого.
Це ж, вибачте, вайб, ну, сучасного Києва. Якщо ти хочеш будинок на Печерську, ти повинен бути готовий, що в тебе поруч буде хрущ. Ну, тому що завжди тут, ну, це ж не новий масив, це масив, який вже існував. Тут забирають зараз якісь е- території заводів, там ще чогось промислові, які не раніше, ну, були, а зараз не використовуються.
Через чотириста метрів ви прибудете в місце призначення.
Мені зараз треба сказати номер квартири.
Місце розташування лухурі.
Ну, вниз ідеш, що ти собі хіпстерка, красива, молода, натренована. Де ти, до речі, тут бігати будеш?
М, Ну, парків тут нема.
От. Де, де, де ти вийдеш з собакою, де ти вийдеш з коляскою, як мама молода? Е, це... Ну, хіба що у ті двори, отам, напевне, є якісь затишні куточки. Може, там всередині щось є, зараз подивимось. Ну, тут парку немає, взагалі тут жирно. Тут якась локація, вже будують будинок.
Мгм.
Четвертий, п'ятий будинок введено, а третій квартал двадцять п'ятого року, зараз ми в двадцять четвертому, це можна думати, що двадцять сьомий. Оце може те, що буде там введено, тут на сайті рекламується там близько двох тисяч доларів квадрат. Ну, в принципі, ціна нормальна, але ж я кажу, я б уже брала готове. Ми маємо змогу з цієї площадки подивитися взагалі на новий Печерськ. Ну, це як є. Ну, бачиш, ну, вони не, не домовилися про цю споруду. Можливо, ну, там знати, що це, я не знаю. Там якісь стації, наче там щось, може, це склади риби якісь. Ось поруч ще ми бачимо в Києві дуже, ну, це не приватний сектор, але отакі от мало, малоповерхові забудови, оце типовий було для Печерську того часу, тому що Київ, його якби не можна трактувати, коли ти дивишся на мапу відстані, там близько, далеко, тому що Київ – це пагорби, і ти можеш подивитися на мапу, що це близько, а потім де-факто опинитися на якійсь горі, що тобі там треба так спуститися, а потім піднятися. От. І сейсмічні зони і самі оці схили, вони, я думаю, не передбачали забудову таких поверхів. Але зараз нові технології, нові розробки, облегчені фундаменти, які дозволяють нам <laughs> зафігачити пагорби такими будинками.
Ми вже всією бригадою зібралися.
У нас відділ продажу Greenville на Печерську. Це тут ці квартири можна купити, я думаю, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік орієнтована здача. За рахунок того, що відділ продажу знаходиться в будинку, який забудовник побудував, тому У нас п'ятий будинок. А оце шостий, сьомий на дві тисячі двадцять п'ятий рік нам обіцяють. Але п'ятий обіцяли нам на дві тисячі двадцять перший рік здачі, а здали ось у двадцять четвертому, ну, де-факто ми отримуємо ключі.
Подивилися всі ці ем, художні сумні зоопарк і кажуть, ні, ні, це не наша історія. Але ж
Ну, враховуючи, що це брали в дві тисячі двадцятому році за тисячу шістсот квадрат, двокімнатна квартира сімдесят вісім квадратів.
Це шара.
Це шара. Як враховувати, яка, ну, яка локація, що це Печерськ, яка б вона не була там, гори, шмори, ну, це Київ, дітка. І, ну, це ціна такого якогось лівобережжя. Ну, наприклад, от зараз Русанівська гавань, е, забудовник Ковальська, ну, це там біля заводу на набережній, там теж тисяча п'ятсот іде будівництво.
Пошта, якщо буде напроти нас.
Ага.
Так, четвертий поверх наш.
Угу.
Це п'ята секція по номерам, якщо рахувати.
Ага, це наш балкончик з цього загального користування.
Так, а ви ж мені примерно де ви виходите?
Це вже хтось у себе вдома, я так розумію, демонтував оці штуки і винесли.
Ага. Просто нам якраз потрібно буде цей блок і.
Це таке багато буває в новому Ж К.
Все, ну тут вже тепліше.
Ну все. Ну все, отак от виглядає бізнес-клас, люкс-сегмент. Це вам не просто пофарбовані стіни, це вже устатковані такі от панелі красиві.
Бачите, яка різниця, коли ми служили трошки відкриємо, а вони приходять, одразу матеріали перевіряють.
Двері, двері недорогі, але вони дуже гарно інтегровані, скажімо так, в цей інтер'єр. Двері тут не люкс, ну, двері як двері, звичайні. Вони ж не під стелю йдуть, оце накладка йде така. Але от вони так органічно вписуються, і все це виглядає лухурі, як кажуть наші підписники. Ось, це ті такі ж самі двері, це от на загальний балкончик туди, де ми зайшли. Ось вони так виглядають. Ось зеркало поправити помадку.
Раз, два, три. По плану, знаєте, що я побачив, що я
Наші хазяїни квартири зараз сюди прийшли з дизайнерами. Ну, з самого початку, коли ви плануєте робити ремонт, звичайно, треба передивитися всі випуски каналу Графиня, що там може вас надихнути. Але спочатку треба зробити обміри. Обміри приміщення, яке ви вже де-факто фактично отримали. Тому що коли ви берете просто папер, і де на папері написано, що вам обіцяв забудовник, завжди бувають якісь іноді навіть не дрібнички в розмірах. Тому щоб правильно спроєктувати, то обов'язково повинен бути виїзд дизайнера, ну, на вашу площадку. Він тоді оцінить, куди виходять вікна, як падає світло, як що там розташовано, і зробить обміри. Ну, для початку ці обміри робляться Е, ну, я, я б робила обміри зараз, і потім ще на деяких етапах робиться обміри, бо коли ти будуєш стіни, е, робиш оздоблення, то це також забирає. Ну, ти не можеш розрахувати, якої товщини буде штукатурка на стіні. Ну, я, наприклад, вважаю, що це нереально. Якщо ти хочеш прямо все от, ну, не так, а щоб було тютелька в тютельку, <laughs> то треба буде ще домірятися. Ну, на меблі. От на меблі треба вже потім повторні обміри робити, там, де буде там десь сантиметр, два буде грати по-любому.
Комунікації у нас всі ведені, лічильники у нас на електроенергію і на воду, і на опалення всі ведені також.
Угу.
А можна у вас питання? А отоплення?
Да. Опалення.
Опалення, опалення.
Ну.
Е, получається центральне, так?
Да.
Бачиш, все введено, все підведено.
Центральне просто ми самі те опалення, яке
От і добре, що все введено і все підведено.
Да, да, ви можете там радіатори, хтось і конвектора, щось, да,
Ну,
У нас є досвід
то це вже
або, або, або.
в
вирішуєте.
Е, Ми просто маємо прив'язатися до, до
Подолграді, де половина
Да.
тих виходів, які вже є.
Ж К введене і підведене мають прямі договори, а половина вже п'ять років чекає на свої прямі договори і на воздушки, скажімо так, живуть щасливо.
Вода є, вода у вас заведена.
Ну, там такі красиві дівчата виходять з будинків, що вони взагалі не думають про те, звідки в них береться вода і що. І нас зараз е, сучасні умови, скажімо так, ну, війна, грубо кажучи, вже адаптували до того, що не треба забігати наперед. Введені в експлуатацію, введені всі оці вода і світло, все підведено.
Да.
А чому не пускаєте на ремонт?
Тому що нам треба отримати поштову адресу.
Ага. А, а чого без цього не можна?
Ну, <laughs> такі вимоги.
А, такі, ні, просто деякі забудовники пускають, а потім там люди ремонтуються, там через рік вже отримують ту адресу.
Так. Угу. Ні, ну такі вимоги. Нам спочатку, да, треба отримати поштову адресу, щоб цей процес зараз ми ніяк не можемо прискорити, тому що це від нас не залежить.
Це, я знаю, так.
Да. Потім вже орієнтовно з весни ми будемо починати запрошувати на ремонт і вже оформлення там основних, е, підписання основного договору і оформлення права власності буде трохи вже пізніше.
Да. Угу.
Тут залишилось буквально одна-дві і ті, що по переуступки.
Угу. Ну, а яка ціна йде переуступкою?
Дивіться, якщо це, наприклад, в будинку, який будується, у нас зараз шоста-сьома секція, ціна там є від акційні ціни від тисячі сімсот до двох тисяч триста
Угу.
за квадратний метр.
Це те, що будується, і залишилось там дві-три квартири.
Да.
Чи що? Це, це ваше?
Е, ті, що по переуступки, йдуть дорожче.
Три. Дві з половиною.
Е, ні, не три, не три, десь дві з половиною, да, дві з половиною приблизно.
Дві з половиною приблизно. Ну, це в цьому будинку, наприклад, там, на цьому поверсі чи поверхом вище це може бути.
Да, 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 да. Да, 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 да.
Що вони її купували в двадцятому році за тисячу п'ятсот, зараз би вони, якби надумали, то по дві з половиною би брали цю квартиру.
Угу. Да, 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 да.
Маленьке планування. Ну, грубо говоря, саме низький порог входу в будівництво. От що я хочу.
Е, на тій секції шостій, сьомій, яка зараз будується, там є тридцять шість квадратів.
тридцять шість квадратів.
Так.
Оцей стілабат, він буде розташований тут всередині. І отут усе прибудинкова територія буде. Це, власне, двір. Та йолки-палки. Ми зараз чуємо реалії сучасного Києва, це повітряна тривога. Сподіваємося, що злетів міг.
Ось це у нас тимчасовий вхід в наш комплекс. Тут уже вбудована система у нас допуску в наш комплекс або по Face ай ді, або по кю ар-коду, або за таким домофоном, можна так сказати.
Оу!
Доброго дня. Добрий вечір.
Це стіна.
Це озеленення у нас в холі, воно живе.
Ага. Ага. Це я знаю, це цей мох.
Да, ось це у нас третя секція, тут вже люди живуть або активно роблять ремонт. На третю секцію у нас тільки тринадцять поверхів, тому розраховано тільки два ліфта.
Угу.
Дитяча кімната функціонує, можна сюди вже, як бачите, заходити гратись з дітьми.
Вот, то, що немає прибудинкової території двору, бачиш, компенсували таким затишним куточком, де, в принципі, можна кудись няню чи бабусю відправити, видихнути.
Колясок, велосипедів, самокатів. Там же і знаходиться кімната матері й дитини і санвузол.
Угу. Чуєте, а тут є якесь ось зараз тривога пішла, там укриття чи паркінг, чи ну, передбачено.
Да. Да, на мінус першому поверсі. Да. У нас там уже мешканці собі зробили такий міні-відпочинок. Там поставили.
Ну, вже матраси, вже столики.
Да, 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 да. Да, це у нас ось починається у нас головний хол.
Угу.
Це у нас, як по проекту, буде основний відкритий вхід, заїзд, тобто ось на цій території буде початок у нас стилобату. Це у нас буде потім зараз у нас тимчасово стійка ресепшена знаходиться там, так як там третя секція зараз живе. Потім вже як ми да, вона зараз я вам включу більше світла.
Ні, ну бачиш, все в процесі. От я кажу, що я дуже радію, коли будується, коли будують, навіть під тривогу. Всі що. Паркінг тут є? Тут уже продається.
Да, паркінг у нас під третю, четверту, п'яту секцію. Зараз ми продаємо під цими секціями паркінг. Е, орієнтовно по цінам, якщо це е, звичайне паркомісце відкрите, від тридцяти шести до тридцяти восьми тисяч. Якщо це гаражний бокс на одну машину, це від сорока тисяч доларів. Якщо це гаражний бокс на дві машини, яка стоїть одна перед іншою, то це від шістдесяти тисяч гривень. У нас також, доларів точніше, гривень кажу, гривень було б непогано.
Ага.
І також у нас на паркінгу знаходяться комори. Зараз вони також будуть в продажі, зараз поки ми в продаж їх не пускаємо.
Яка ціна буде на комори?
А стосовно цього питання ми ще не знаємо, тому що ми навіть не запустили їх в продаж, тому немає такої ціни.
Угу. Так, ми зараз побачимо, як виглядає квартира наша двокімнатна на четвертому поверсі. Тут немає всередині ніяких перестінок, є лише як на підлозі поставлені такі перегородки. Це, я так розумію, щоб здати в експлуатацію. Ну, щоб була намітка, щоб потім не руйнувався стіни. Ага. Ну, класичний, скажімо так. Одностороння душечка. Ну, мене дуже, я дуже радію, що є балкони. Я дуже люблю відкриті балкони, тому що зараз це розкіш, і багато хто їх прибирає, а деякі забудовники взагалі їх не будують. А то, що є відкритий балкон, це оце іменно сам той люкс. Так, у нас з однієї і з іншої сторони є санвузли. Тут у нас десь буде кухня, напевно. Або що захочете.
А ми пошли сюди.
Або тут може бути також кухня. Що захочете. І взагалі в цій квартирі може бути все, що ви захочете. Ну, ось цей вигляд, отут ми стояли і бачили цей будинок. Оце, в принципі, такий же у нас дуже схожий вигляд із вікна виходить. Тільки тут ми ще бачимо стілабан з дитячим майданчиком невеличким. Я думаю, тут будуть стояти таблички «Вигул собак запрещен». Однозначно. От. Тут така буде імпровізована невеличка парковка. Я не думаю, що це паркомісця будуть тільки для продажу. Це просто буде якась, типу, гостєвої, може щось таке. А може і попродають. Потенційні мешканці цього будинку – це ті, хто не котірують ніякі інші райони, крім Печерська. Хто розуміє, що Київ – це правий берег, це Печерськ. Трошки, може, це снобістська думка, але такі є. От. І, в принципі, як розповіла відділ продаж, тут буде і власний дитячий садочок, і є якісь майданчики, і, в принципі, отам ось Новус, Юск. Ну, мінімальна інфраструктура, не пішки, то те, що до метро, то добіти пішки. Ну, не знаю, але я думаю, що тут всі мешканці будуть з машинами, тому що передбачено на сімсот паркомісць тут паркінг великий, ну, що вистачить кожному. Я не знаю, які затори тут будуть, тому що вулички вузенькі, а забудова, он, дивись, яка <laughs> багатоповерхова, як це все буде розрулюватись. Але потенційні мешканці і клієнти цього будинку – це ті, хто любить Печерськ. Я б сказала так. Дякую, що були з нами на каналі Графиня. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, розповідайте. Можливо, десь поруч в будинку і ви заінвестувалися, і тоді прийдемо і подивимося ще до вас. <laughs> З вашого вікна подивимося на Greenville.